Ще донедавна Полтавщина аж ніяк не асоціювалася із баштанними культурами. Кавуни – це була територія Херсонщини, а місцеві фермери вирощували хіба кілька соток для себе. Але війна змінила баштанну карту України. У дві тисячі двадцять п'ятому році на Полтавщині дині та кавуни займають уже понад п'ять і чотири тисячі гектарів. І це найбільший обсяг посівів в Україні. Як область опинилася серед лідерів, дізнаємося із сюжету Анни Ружін.
Дивимося. Наш кавунчик.
До повномасштабного вторгнення фермери Полтавщини садили кавуни лише для себе. А коли стало зрозуміло, що буде дефіцит, вирішили збільшити площі. І вже цього року Полтавщина вийшла на перше місце по вирощуванню кавунів, розповідає Олег Слизько, керівник фермерського господарства.
Звичайно, нам складніше це робити, ніж, наприклад, півдню України. Минулого року це була посуха, цього року це холодні ночі. Ось парадокс. Пізній кавун дозрів швидше, ніж той, що раніше повинен був. Чому? І так вийшло, що холодні ночі менш вартісному насінню не дали просто прорости вчасно.
Олег розповідає, в господарстві садять від трьох до чотирьох гектарів кавунів і пів гектара динь. Але цього року погода підвела. Через холодні ночі врожай запізнюється на два тижні. Але нині ситуація на плантаціях обнадійлива. Кавуни вже наливаються. Якщо серпень і вересень будуть теплими, врожайність очікується на рівні торішнього. Проте з'явилися і нові загрози – кавуни розкльовують птахи.
На дві години залишили поле, приїжджаємо, ну і величезну площу кавуна просто поклювали. Ні відлякувачі, ні звук, ні світло, нічого абсолютно її не лякає.
Попит на полтавський кавун зростає, більшість продукції йде на місцеві ринки. Але питання збуту та ціни для виробника залишається болючим.
Тому що якщо ти посіяв скількись кавуна, ти повинен хоча б приблизно розуміти, куди ти його дінеш. Бо бувають такі ситуації, що посадив фермер двадцять гектарів кавуна, а збут організував на два гектари. Весь інший кавун просто в нього пропадає.
На ринку ж ціну часто диктують перекупники. Вони беруть дешевше, а продають утричі дорожче. Тож виробники залишаються зі збитками, навіть маючи якісний продукт.
От ми, якщо ви бачите, тут немає поливу крапельного, немає е, оцих добрив, які йдуть через цей крапельний полив. Ми не заливаємо його водою, щоб він швидше ріс. Ми даємо кавуну Час і можливість, щоб він максимально напитав сонце і від землі взяв все необхідне, для того, щоб він був якомога корисніший і якомога смачніший. А ті, хто гоняться за ціною, максимум заливають його водою, дають багато туди добрив.
Олег ділиться з нами секретами, як же обрати стиглий кавун.
Кажуть щодо хвостика, що він повинен бути уже таким засохшим. Мова не так про хвостик оцей, а про два пасинки оці, які йдуть біля хвостика. Якщо ви бачите, що один пасинок уже засох, то це вже майже спіл. А якщо два, то вже спілий.
Полтавщина ще не обігнала Херсонщину за смаком та врожайністю, але вже впевнено задає тон у географії баштанів України. А фермери вірять, після перемоги зможуть чесно позмагатися за титул найсолодшого кавуна країни.
Кавун, я б сказав би, полтавський, ну, за оці ось кілька років, він, ну, майже не поступається херсонському. І ми вже, як кажуть, набили руку трішки, навчилися і дуже-дуже бажаємо, щоб Херсон повністю повернувся в нормальне українське життя незалежне, щоб ми з Херсоном уже після війни позмагалися.
До повномасштабної війни по всіх категоріях господарств у дві тисячі двадцять першому році було посіяно трохи більше п'яти тисяч гектар баштанних культур, а в сільськогосподарських підприємствах – сорок два гектари. На сьогодні площі зросли лише в сільгосппідприємствах на триста п'ятдесят вісім гектар. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.